Сьогодні в Києві було гучно. Росія вкотре, вчергове терористично обстріляла Україну, конкретно обстріляла об'єкти інфраструктури і не тільки. Комбінована атака, ракети, шахеди і так далі. І я хочу вкотре, вчергове нагадати, як вищому керівництву країни в лиці Шмигаля, уряду, президента країни, що не проводиться фінансування по захисту критичної інфраструктури, а конкретно електропідстанцій. І не тільки вищому керівництву, але й обласним різним царькам, які не розуміють і думають, ну, що треба знімати розові окуляри. Думаю, що раз обстрілів немає, то вони і не будуть, да, їх не буде. Тобто до цього моменту ходили в розових окулярах і думали, що ну дивіться ж, не обстрілюють, значить все. Або є навіть такі, що думають, що є якісь наче домовленості стосовно того, що не буде обстрілів критичної інфраструктури. Я конкретно, я постійно про це говорю. Фірма, в якій я працюю, ми займаємося проєктуванням електропідстанцій, а також їхнім захистом. От, ми очікували, що це відбудеться рано чи пізно. От, і сьогодні сказали, що Київ не будуть відключати екстрено, да, ну, тобто, я так розумію, що пережили цю атаку. Десь пережили, десь ні, десь відключення існують. Ну, Київ поки що не відключають. От, і вчергове нагадую, що це не перша, <laughs> звісно, і далеко не остання атака саме на критичну інфраструктуру. І що необхідно, врешті-решт, ну це просто треба зрозуміти це, добудувати захист електропідстанцій і просто вже концентруватись на інших речах. Добудувати, при тому, що ці об'єкти, проекти на них вже зроблені, погоджені. Погоджені на всіх рівнях, в тому числі і Генштабом погоджені. І мало того, все, що я кажу зараз, це відкрита інформація, нічого нового. Я просто це чергове нагадую. Мало того, є проведені іспити, тобто проведені, і вони Пройшли успішно, гарно. Тобто просто необхідно добудувати ці об'єкти, виділити кошти. Це невеликі кошти, вони дорівнюють атаці от одної атаки під 100 ракет. Попередня атака було 104 ракети, щось таке. От оця атака дорівнює по грошам повністю побудованим всім цим підстанціям. Я нагадаю, це 22 виділено під ці проекти, 22. Ну, я б не назвав би основні, але я так розумію, що вирішили, що от ці є критичними, так, вузловими. 22 підстанції. І от одна атака така дорівнює по грошам будівництву цим захисним спорудам. Дуже добре, що частина об'єктів, це трансформатори, хоча б захищені, ну, хоч до цього дійшли, так, протишахедними укриттями. От, там є дуже гарні рішення. Я думаю, що вони навіть є якісь ракетні впливи можуть витримувати. Ну, ті <clears throat> роботи, над якими я працював, то я думаю, що так, там гарні рішення. От, і цього мало. Цього мало, того що те, що захистили трансформатори, це дуже добре, але, по-перше, треба більше. А по-друге, саме головне, я ще раз акцентую на цьому увагу. Знімайте розові окуляри і давайте закривати самі підстанції. Жодна підстанція на сьогоднішній день, ми заходимо в зиму, не закрита. Тобто навіть якщо на сьогоднішній день, тобто вже час всрати, це однозначно. Це потрібно було робити раніше, коли я про це говорив ще, ну, дуже давно. Якщо б це робилось вчасно, то все було б, ну, просто спокійно займайтесь, концентруйтесь на інших речах. Так? Зараз, якщо навіть, ну, все одно треба це робити. Ми не можемо просто, окей, час всрати і давайте тоді, значить, нічого не робимо. Тоді будуть наступні атаки, скоро йде зима, вони будуть. І це треба переживати. Це треба пережити. Говорити про те, що ось дивіться, ми накупили. Ну, по-перше, це перебор по інформації основної держструктури, яка займається там, заміною трансформаторів і так далі, які кажуть, що у нас в 3 рази більше трансформаторів, чим є в наявності зараз в роботі. Ну, тобто ми будемо просто замінювати трансформатори.
Росіяни будуть обстрілювати, вони будуть горіти, будуть мінятися трансформатори. В цей час люди без світла, підприємства без світла. Ну, навіть якщо і є трансформатори, як це все виглядає. Замість того, щоб ще раз закрити і забудь. Це захист додатковий до ППО. Довбодятли, які будуть розказувати, розказували раніше і будуть в майбутньому розказувати про те, що ППО має там купіть більше ППО. Це не працює. Подивіться, наскільки знизився рівень в певний момент влучань, того, що не було достатньо боєприпасів. Тобто з 90, там, з 95, 90 до 67%. Чому? Тому що просто не вистачало боєприпасів, зараз не знаю, яка ситуація. Це допомога. Тобто має бути активний момент, це ППО, збиття ракет, і має бути пасивний момент, це захист інфраструктури. Обов'язково. Усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що все ж таки буде доходити до можновладців і будуть прийматися рішення в правильному русі. Дякую усім за перегляд. Пока-пока.